Читання, уроки 7-8, частина 2. Тема «Позакласне читання з любов'ю до рідної природи». Відкрийте сторінку 26 у підручнику. Прочитайте виразно уривок вірша Анатолія Камінчука «Будь природі другом».
Журавлі над лугом линуть рівним клином. Будь природі другом, будь природі сином. Знай бо, це не мода, це життя потреба. Нас віта природа чистим синім небом.
Поміркуйте, до чого закликає автор. Виділіть головне, на вашу думку, речення. А як ви розумієте вислів «бути природі другом»? Напишіть прізвища відомих вам письменників, які описували природу. Чудово! Виконайте вправу «Фотоапарат». Уважно запам'ятайте речення, яке буде у вправі, та запишіть його із пам'яті. Запишіть. Прочитайте те, що ви записали. Чудово! Встановіть відповідність між поняттям та його визначенням. Портрет – це так, опис зовнішності персонажа. Пейзаж. Молодці – це опис картин природи, а інтер'єр – це опис внутрішньої частини приміщення. Скоромовку Миколи Сингаївського спочатку повільно, а потім поступово прискорюючи темп. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Розгляньте світлину та напишіть слова, якими ви опишете перепілочку.
Так, це можуть бути такі слова: пір'яста, маленька. Чудово! Перегляньте відео та усно складіть коментар до переглянутого. Складіть коментар до переглянутого відеофрагмента. Пригадайте та назвіть автора й заголовок художнього твору, у якому йдеться про диких каченят. Так, це твір Євгена Гуцала «Сім'я дикої качки». Перекажіть цей твір за опорними реченнями. Юрко подався до річки, щоб порибалити. Тося прийшла слідом за ним. Поміж кущами йшла качка з каченятами. Хлопець поспіхом узявся ховати каченят за пазуху. Юрко випустив каченят у великий ящик. Тося спускала на воду каченят. Хлопці кинулися допомагати Тосі. Юрко більше не товаришував із сільськими хлопцями. Сумний від'їзд додому. Поставте відео на паузу та перекажіть цей твір за опорними реченнями.
Поміркуйте та скажіть, хто виявився справжнім другом природи? А чи Юрко захоче й надалі проводити літні канікули в селі? А чого навчив хлопчика випадок із каченятами? На сторінці 27 запишіть відповідь на це запитання. Чудово! Попрацюйте із уривочком, який написав Незнайко. Прочитайте його та спробуйте знайти усі помилки, які допустив Незнайко. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Чудово! Сторіночка 28 у підручнику. Прочитайте уривок оповідання Михайла Слабошпицького «Чудасія на балконі». Поставте відео на паузу та прочитайте самостійно або прочитайте разом із диктором.
Ми живемо аж на 9-му поверсі будинку, що стоїть над самісінькою Русанівською затокою. І в нас на балконі завжди хтось живе. То голуби поселяться й цілими днями про щось між собою туркотять, то зграя горобців вицвірінькує, а то довго хрупотів морквою в клітці кролик, якого мені подарували в бабусиному селі. Привіз його зовсім маленького, а коли вже осінь настала і довелося віддавати кролика назад у село, бо взимку буде холодно йому тут, то став він великий, мов кіт. А цієї весни почалася на нашому балконі справжня чудосія. Стояв там фанерний ящик із землею. Мама збиралася квіти посадити. Якось вона вийшла на балкон, щоб поприбирати після зими, коли гукає мене. Це твоя робота? Запитує і не каже про що. Яка? Де? Дивуюся я, бо цього року ще й не виходив туди. То морози, то дощі, що я там робив би? А мама показує в ящику у землі ямку. А в тій ямці справжнісіньке яйце.
То це хіба не ти його сюди поклав? Ніяк не могла повірити мама. Та, звичайно ж, не я, хотів навіть було розсердитися. Але ту сердитість мою вже перебила цікавість. А і справді, звідки воно? І не голубине, і не горобине, та й ніколи голуби з горобцями в нас на балконі не неслися. А вже ввечері ми все знали. То дика качка, справжнісінька дика качка. Вона сиділа в ящику і зовсім не боялася того, що ми дивимося у вікно на неї. Коли я відчинив двері й вийшов на балкон, качка не полетіла, а спокійнісінько глянула на мене. Я хотів доторкнутися до неї, але мама не дозволила. Не чіпай, каже, хай звикає до нас. Я й не чіпав качку, тільки заглядав у ямку, коли її не було в ящику. На споді вона настелила сухого листя, а на ньому вже з'явилося друге яйце, третє, четверте. Потім їх стало аж дев'ятеро. Що ж вона з ними робитиме? Мабуть, каченят висиджуватиме. Невже в нас на балконі будуть живі каченята? Даремно я сумнівався. Так воно й сталося. Одного ранку ми почули з балкона писк і вереск. Глянули туди, аж там повзають пухнасті жовті каченятка. Такі гарні й кумедні, та все тицяються дзьобиками то в ящик, то в стінку, то у свою маму, мов би шукають чогось. Коли ми відчинили двері, каченята полізли до кімнати, а качка з балкона сердито засичала на них, щоб верталися назад, та вони не слухалися. Мабуть, вона їх ще не встигла виховати. Ми стали годувати каченят крихтами хліба і дрібно нарізаними шматочками яблук. Вони глитали все підряд. Качка дозволяла нам годувати своїх дітей, тільки сичала сердито, якщо ми брали котресь на руки. Мабуть, боялася, щоб ми не забрали, начебто ми не розуміємо, що такого робити не можна.
А каченята росли й стали такими голосними, що вже й сусіди знали тепер про них і часто приходили до нас подивитися на жителів балкона. Їхня мати зовсім спокійно терпіла людей, ніхто із сусідів ще не знав такої чудасії. А я пишався. Не випадково качка обрала наш балкон. Он де їх скільки в будинку, а їй захотілося саме тут гніздо мати, мабуть, тому, що я тут живу. Я ж не звичайний хлопчик, а справжній друг природи. Знаю, що звірам і птахам треба допомагати, бо вони наші брати. Так я всім і казав, і всі зі мною погоджувалися.
Ви прочитали уривок оповідання «Чудасія на балконі». Пригадайте та скажіть, на якому поверсі квартира головного персонажа? Так, на 9-му. Знайдіть та підкресліть у тексті, хто знаходив собі притулок на балконі. А які стосунки склалися між родиною хлопчика та качиною сім'єю? А що головний персонаж говорить про себе? Чудово! Попрацюйте на сторінці 30. Складіть порівняльну характеристику головних персонажів оповідань «Сім'я дикої качки» Євгена Гуцала і «Чудасія на балконі» Михайла Слабошпицького. Запитання: де мешкає Юрко? А де мешкає хлопчик? Запишіть, якої думки про себе Юрко, а якої думки про себе хлопчик. Як ставиться до природи Юрко? А як ставиться до природи хлопчик? Як ставляться до Юрка друзі і рідні? А як ставляться до хлопчика друзі та рідні? А чи доводилося вам допомагати тваринам? Складіть та запишіть про це речення. Молодці! Так тримати!